Да.
Добрий день.
Добрий.
Экзамены тут какие?
Повністю. Права ті, що да, да, посвідчення водія.
На права? Ага.
Посвідчення водія.
Здесь теория, на улице практика.
А на вулицях права.
Головне ж не тільки гроші, ще ж. Ні, ну с этой проблем вообще никаких нет.
Ну, я ж говорю. Камери журнали працюють і в мене в кабінеті по всій Україні, я можу бачити, що тут робиться повністю.
По всій Україні?
Да.
Темпи реформ сервісних центрів набирають обертів. Сьогодні ми раді відкрити сервісний центр шостий за рахунком нового зразка у місті Бровари. Що тут унікального? Це ті вже речі, які ми говоримо про must-have у кожному сервісному центрі нового формату. Це починаючи від електронної черги, яка вам дозволить і на майданчику оглядовому, де експерти працюють, оглядають машину, і безпосередньо в отриманні послуг, які надаються вже в сервісному центрі, і е, камери онлайн, е, які допомагають громадянам і отримувачам послуг е, спостерігати за чергами, наявними в сервісних центрів. Головне – це система моніторингу за якістю надання послуг та, звісно, система відгуків, яка дозволяє вже за фактом того, як була надана послуга, як ви її оцінюєте, надати нам відгук, який ми обробляємо, за яким ми оцінюємо роботу працівників і в подальшому їх мотивуємо або демотивуємо. Таким чином, відповідно до їх старань, до їх навичок та вмінь. Ми робимо чималу роботу в плані створення таких прозорих офісів. Вони дійсно акваріумного типу, тому що все як на долоні, можна побачити кожного працівника. Наразі у нас двадцять один працівник в сервісному центрі знаходиться тут. Серед них тридцять відсотків це новий персонал, які пройшли конкурси, навчання, відбори і зараз отримали інший рівень мотивації. А нагадаю, це заробітні плати до десяти тисяч гривень. І, відповідно, це теж є одним з чинників, за рахунок якого ми будемо реально боротися з корупцією, а не на словах.
Е, Ну і сподіваюся, що е, для поліції це теж ми робимо певні превентивні дії, за рахунок яких е, корупційні будь-які прояви, ну, фактично унеможливлюються.
Сервіс Київської області пішов при реформі ще М В С в, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ми почали створювати в управлінні, якраз ще в головному управлінні М В С Київської області було, це першу лінію сто два. І вже е, чергові частини позбулися того елементу, що або не приймався дзвінок, або не приїжджала група на визов. Це ми запустили по сервісу групу швидкого реагування в поліції вже. Є такий вид нового сервісу, який перетворив старе МРЕО в достойну якраз заміну, тому що тут, справда, неможливо прояву якоїсь корупції, все відкрито, і це дуже круто. І люба людина може, коли в нього є вільний час, просто прийти і поміняти ті ж самі права спокійно, не домовлятися з кимось чи ще щось, а зробити це самостійно. За одинадцять місяців сервісними центрами новими виявлено двісті вісімдесят два автомобілі, які були переобладнані якимсь незаконним чином, і вони числились в вогонь. Тому я дуже вдячний за представлення тут цього, цього сервісного центру, що мені дуже подобається, що в нас все міняється, йде на краще.